Доброго дня, шановні українці! Сьогодні поговоримо про важливість амністії в Україні. Справа в тому, що диктаторський режим Зеленського ув'язнив понад 100 тисяч бійців ЗСУ у в'язниці сьогодні знаходиться. Я думаю, що на сьогодні настав час і той день, коли потрібно випустити з в'язниць політв'язнів режиму Зеленського, Порошенко. Це перше. Друге, передивитись всі вироки суду, Верховного суду та всі вироки іменем України, передивитися і переглянути всі кримінальні справи, які є. І потрібно ретельно і уважно вивчити всі справи стосовно пожиттєво ув'язнених, частину з них відпустити і амністувати за відсутністю складу злочину. Чому так? Або, як ви скажете, не потрібно так робити. Я скажу, що частина пожиттєво ув'язнених знаходиться в застінках незаконно, як і ті, хто сидить за крадіжку дрібну і інші злочини. Потрібно амністувати більш ніж 60% в'язнів, які сидять в Україні. А ті, хто засуджені за тяжкі, особливо тяжкі злочини, потрібно їм справедливий винести вирок, а не той, який їм винесли. Саме так, шановні українці. А політв'язнів потрібно негайно, я вважаю, на сьогодні звільнити. Річ в тому, що Україна не повинна бути тоталітарною країною. Наша мета юристів, адвокатів – витягати людей з в'язниці. Тому при зміні цього політичного режиму ми повинні і сьогодні кожен з нас, адвокатів, юристів, правозахисників, робити максимально все, щоб витягати людей.
політв'язнів сумління. Насамперед, хочу зазначити, що не є припустимим, коли більше ніж 100 тисяч військовослужбовців колишніх сидять зараз в застінках в'язниці. Їх потрібно амністувати за відсутністю складу злочину в їх діях. Крапка. Я вважаю, що нинішній кримінальний кодекс потрібно відмінити. Чому? Бо він є пережитком постсовка і є копією Радянського кодексу УРСР. Фактично, нам потрібен новий кримінальний кодекс, де буде чітко прописано, що насамперед пожиттєвого ув'язнення більше не буде. Воно буде скорочено до 21 року. Я вважаю це більш справедливо, ніж бути в ув'язненні пожиттєво. Ми повинні йти шляхом лібералізації законодавства, якщо ми заявляємо, що ми демократична країна. А де ж демократія, про яку вони так кажуть? Для прикладу, в Норвегії максимальний термін ув'язнення 21 рік. Чому у нас не так? Дуже питання таке. Чому у нас не так, як в Норвегії? Чому у нас тюрми, як не в Норвегії? Чому в нас система перевиховання в'язнів не працює? Тому що вона пострадянська і пострадянського зразку. Ось що відбувається в нас сьогодні. Що сама система являється пострадянською. І тому, що вона робить? Насправді вона робить що? Калічить людей. Вона не виправляє. Люди знову повертаються до в'язниць. Ми повинні зробити так, щоб в Україні зникла злочинність. Щоб вона зникла, потрібно перше почати амністію, посадити тих, хто є корупціонерами, притягти їх до кримінальної відповідальності, вимагати від влади, навіть якщо вона зараз незаконна, щоб жодного корупціонера, підкреслю, не випускали з внесенням застави. Запобіжний захід для всіх корупціонерів повинен бути Без внесення застави. За корупцію потрібно давати, на мою думку, максимальний термін ув'язнення, ніж пожиттєво. Пожиттєво потрібно скасувати і давати всім корупціонерам 21 рік в'язниці. Це буде справедливо на їхнє справедливе перевиховання. Саме так. З конфіскацією всього майна, що вони нажили. Незаконним шляхом. Тому обов'язковість амністії всіх політв'язнів дуже важлива сьогодні. Ми не можемо собі дозволити, щоб в Україні були політв'язні або незаконно засуджені. По-друге, потрібно розпустити нинішні суди, тому що вони є неефективні, як і силові структури Республіки Україна. Чому? Тому що вони є всі корупціонери. І тому вони мають сидіти у в'язниці разом з прокурорами і суддями в одній камері за корупцію і незаконне збагачення. Як це довести? Не можна за одну зарплату мати престижну квартиру, машину і яхту та любовниць. Все це легко довести. І нічого не потрібно, там дуже швидко все доводиться. Тому що кожен прокурор, кожен суддя не живе на свою одну зарплату. І це факт неспростовний, який не зможе спростувати жоден прокурор, жоден суддя. Ще жоден суддя не жив на одну зарплату. Навіть за часів Януковича чи Ющенка. Вони всі жили і живуть за рахунок корупції. Саме так. І корупційних грошей. Тому корупціонерам в'язниці, політв'язням амністія. Дрібні злочини повинні повністю бути декриміналізовані. Я вважаю, що декриміналізацію, яку зробив Зеленський, є неприпустима і є порушенням прав і свобод людини. Тому що амністувати гвалтівників, ті, хто займався хуліганством, Хто займався розбоєм, не можна. Просто не можна. От і все. Також не можна за тілесні ушкодження давати умовний термін тілесні, тяжкі чи середньої тяжкості. Це є неправильно. Як мінімум, повинно бути 5 років позбавлення волі за це. Як мінімум. А в нас немає лібералізації законодавства. У нас є лише погіршення законодавства. Саме так. Так і живемо, шановні українці. Висновки робіть самі. Підписка, лайк, репост до цього відео і донат. В описі до цього відео кнопка спонсорства. Дякую за увагу. Гарного вам дня! Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з військового права коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого запитання. Неюридична консультація по темі ТЦК ЗСУ коштує 700 гривень, коли не працюють норми права. Заповнення позовної заяви в суд коштує від 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права, кримінального процесу, кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів. Термінова консультація і захист в сфері кримінального права і процесу коштує 500 доларів США. Юридична консультація з податкового права коштує 1000 гривень, а також як водити автомобіль і вести бізнес у статусі людини, це також коштує 1000 гривень консультація. Підписка, лайк, репост. Разом доб'ємо до мільйона. В описі до відео жми кнопку спонсорства. Також ти можеш надіслати спонсорську допомогу мені на картку або криптогаманець. Дякую за увагу. Гарного вам дня!